І плавненько відпускає зчеплення. Молодець. Не газуй, не газуй. Зчеплення витисни. Ти можеш елементарні речі зробити?
Коли тебе просиш про щось елементарне.
Все, закінчили розмову.
Саша працює головним адміністратором в модному столичному ресторані і дуже любить командувати.
А чому там люди сидять, там ніби резерв? Пересади їх, будь ласка, за інший стіл. Час навчитися працювати. Чому нема чайників чистих?
Зараз помию.
Для мене ця робота ідеальна. Народ, чому так довго замовлення віддаються? Швидше, швидше. Я заробляю більше, ніж він.
Саша любить транжирити бабло. Усі гроші. Я інакше вихований. Я ціную ці гроші. Прогуляти я їх не можу.
Його заробіток має бути більший.
Олександра працює по вісімнадцять годин на добу, а Ігор лише один день на тиждень.
Я працюю барменом.
Весь вільний час він грає в комп'ютерні ігри.
Блін. Ах.
Сашу це доводить до люті.
Ігор інфантильний і ніфіга не робить. Ігоре.
Що ти хочеш від мене?
П'ята ранку, а ти мене не можеш навіть зустріти? Я вже втомилася на собі все тягнути.
Просто виїдає мені мозок.
Якщо Ігор не подорослішає, я вже, мабуть, мимоволі звертатиму на когось увагу.
Між Сашею та Ігорем повна недовіра.
З ким ти йдеш?
Ну, от з ким треба.
В сенсі. Вона любить гуляти по барах.
У мене дуже багато друзів там і в моїй компанії, хлопчики-друзі, тобто він їх знає. Звісно, він ревнує.
Знайомі її бачать постійно з якимись хлопцями.
Я не знаю, чому Ігор не ходить зі мною. Мені іноді здається, що йому шкода грошей.
Ми іноді сваримося з нею так, що я хочу з нею розійтися.
Чого ти під ранок припхався?
А я що, в адвоката на допиті? Трясця, ти охрініла? Як кішка з собакою.
Я хочу поруч бачити чоловіка, дорослого, який може приймати рішення за двох.
А я не до кінця Саші довіряю.
Сподіваюся, що завдяки проєкту ми зрозуміємо, чи хочемо ми стати сім'єю.
Зовсім скоро Саша та Ігор зможуть знайти відповідь на своє питання. Повернуться з цієї подорожі Саша та Ігор окремо чи разом? На пару чекає невідомість і сорокаградусна спека.
Господи, яка спека!
Ти сюди шуб понабирала.
Я взяла з собою мільйон речей. Дублянку, теплі кофти, навіть взяла з собою угі.
Купа манаток. Їх дофігіще. Ох, ніхріна собі.
Їхати куди, цікаво взагалі.
Чекай, у мене телефон вібрує.
І в мене прийшло.
Що там?
Адреса, напевне. Ми вирішили, що треба піймати таксі.
А он щось виїжджає.
О, нормас, по-багатому.
За вказаною адресою на Ігоря та Сашу вже чекає перше випробування.
В село з індіанцями зараз привезуть нас, на вогні засмажать. Нарешті.
Ми почали виходити, і тут...
Йо, е!
Трясся.
Куди він?
Таксист просто різко розвертається, газує і просто звалює з моєю валізою.
Стій! Альо!
У мене був ступор.
Що тепер робити? Приїхали, називається.
Я не знаю. У мене взагалі нічого не було, власне, нічого. Капелюх у руці був. Все. Ні, я не вірю просто. Там було все моє улюблене взуття, босоніжечки, сукні.
Саша ще не знає, що це далеко не перший сюрприз для неї.
Спокійно, спокійно.
Так, коротше.
О, нам хтось махає. Ходімо, підійдемо.
Вітаю, Ігоре і Сашо. Валіза в надійних руках.
Фух, валізу отже не вкрали, це, слава Богу, був початок наших випробувань.
Сашо, скажи, це ти була ініціатором цієї поїздки?
О, так.
Для чого?
Я цього хлопця вже давно знаю, це допоможе мені зрозуміти, що він від мене хоче.
Ігоре, а що тобі треба?
Мені цікаво перевірити її почуття до мене, бо те, що вона говорить, іноді не відповідає її вчинкам. Я також не розумію, коли ти гуляєш з іншими хлопцями.
Наприклад,
Я слухаю одну дурню, що це мій друг, це теж знайомий давній, і самі знайомі.
я завжди тебе кличу, і ти ніколи не ходиш.
То чому ти зі мною зустрічаєшся?
Просто...
Може, ми різні просто з тобою?
Так, напевне.
Я достатньо почув. Тут ви або справді зрозумієте, що ви кохаєте одне одного, або розійдетеся назавжди. Ваше перше випробування – доправити цінний товар он на той острів. І я кажу не лише про рибу, я кажу також про човен. Цей човен належить рибалкам, які перебувають на тому острові. Обмеження в часі одна година. За годину сяде сонце, і ви вже не будете бачити, куди пливете. Чи зможете ви розділити один човен на двох?
Спробуємо.
Ігоре, дозволь мені забрати твій рюкзак.
Так, звичайно.
У човні він тобі не знадобиться. Вперед.
Щоб пройти випробування, Ігорю та Саші потрібно правильно розділити обов'язки. Та це буде складніше, ніж вони думають, адже човен із неприємним сюрпризом.
Смердить риба, загалом жах. Я не можу, вони тут живі. Смердить. Відривається кріплення для весла. Стоп, стоп, стоп.
І гребти стало нереально.
Ми зараз іще пере... перевернемося.
Якось я спробував погребти інакше, як на каное на якомусь чи на сапі.
А, ми зараз перевернемося.
Човен виявився з величезними тріщинами, так само, як і стосунки Саші та Ігоря.
Господи, блін, воно заливає. От таке щілини. Вода почала дуже швидко заливати човен.
Роздуплись.
Відвали! Ти що, придурок? Вона потрапляє в око і дуже боліти починає. Ну, Ігоре, я тобі серйозно кажу, ще раз бризнеш, і я тобі... Капець просто, ну реально. Ми нормально нічого разом зробити не можемо. У нас все, ну все завжди закінчується скандалом. У мене була подача. Чого ти лізеш?
Яка тобі подача?
Тільки що мені була подача, ти поліз, я відбивала.
Коротше, та йди ти на... Не хочу з тобою грати, ти криворука. Що б ми не робили разом, у нас завжди закінчується це сварками і психами.
Чи зможуть Саша та Ігор вперше в житті стати командою? Адже води в човні стає все більше.
Ти якби гріб швидше, ми б нас не потопило б.
Вигрібай воду, уже сонце сідає. Ми якщо не допливемо, то лишимося в цьому човні дурному.
Окей, давай ти, давай мені свої весла. Якщо ти такий класний, чому у тебе баба вихвачує весло?
Ну як вона може гребти, ну? Аби повчити, ну зрозуміло.
Трясся! <laughs> Трясся!
Що ти робиш, Сашо? Лягай.
Дуже боляче. Дуже сильно я вдарилася спиною, розбила лікті.
Мінус весло. Саша молодець, як завжди в своєму репертуарі.